Нова упаковка зі старих пластикових пляшок? У Німеччині старанно сортують та збирають пластик, але що відбувається після цього? Ми простежимо за потоком пластикових відходів, щоб перевірити, чи справді Німеччина є чемпіоном з переробки. Зрештою, німці вже і так чемпіони, але лише коли йдеться про викидання пластикових відходів. Для порівняння, у дві тисячі шістнадцятому житель Ф Р Н спричинив у середньому тридцять вісім кілограмів пластикових відходів, тоді як середній показник по Є С становив двадцять чотири кіло. Це також значно більше, ніж люди викидають в Індії та Індонезії на одинадцять та сімнадцять кілограмів відповідно. Щоб зрозуміти ситуацію, я збираюся стати сміттярем. А це означає прокидатися о п'ятій тридцять ранку. Також мені потрібно перевдягнутися у яскраво помаранчевий. Ти мені будеш потрібен цілий день сьогодні.
Ich brauche dich heute den ganzen Tag.
Цілий день? Я не підведу. Мартін цим займається вже понад два роки. Щодня він пішки долає до двадцяти кілометрів. Тож на мене чекає доволі виснажливий день. Кількість пластикових відходів та упаковки просто вражає. Тепер я починаю розуміти, що насправді означають тридцять вісім кілограмів пластикових відходів на душу населення у Німеччині. Але проблема не лише у величезній кількості сміття.
We got the first like misplaced item, so uh, we're just gonna we're just gonna leave it here basically.
Маємо перший недоречний предмет. Тож ми це просто залишимо тут.
And so um, that's not what belongs in the plastic bin.
Це схоже на метал і точно не на пластик.
Yeah, it's like metal, and that's definitely not plastic.
За оцінками галузевої асоціації, неправильні відходи містяться у сорока-шістдесяти відсотках сміттєвих контейнерів.
Das, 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 ist, das ist ein Zelt.
Ось коляска, полиця, килим, сушарка.
Ein Regal, Teppich, Wäscheständer.
Настав час для червоної наліпки.
Alter. Ja, Zeit für, Zeit für einen roten Zettel.
Siehst du, und das war das Thema dazu.
На ній написано, що це неправильне сортування. Це побутове сміття не належить до пластику, тож ми його не забираємо. Ці речі не стають легшими.
Leichter werden die Dinger auch nicht, ne?
Лише дві години на ногах на зміні, а я вже мертвий. А Мартін розповідає мені, що він звик це робити сам. Неймовірно, але така кількість сміття – це вже занадто для однієї людини. Після восьми годин збору пластикових відходів ми повернулися туди, звідки почали.
I really, really don't know how much stuff is going to be in there.
Я справді не знаю, скільки там того, що ми зібрали.
Час вивантажувати цього монстра, і це лише одна вантажівка. У Німеччині, не кажучи вже про решту світу, тисячі таких траків привозять сміття.
Was haben wir geschafft? Wir haben heute
Що в нас вийшло? У нас сьогодні понад п'ять тонн. Понад п'ять тонн – це багато чи мало?
Fast fünf Komma drei Tonnen. fünf Komma drei Tonnen.
Це багато.
Ist das viel, wenig?
Так, я відчуваю по собі, що ми таки багато чого впорали.
Ja, so fühle ich mich auch, als hätten wir viel geschafft.
Усе сміття, яке я зібрав учора, сортується тут, на одному з найбільших у Німеччині сортувальних заводів. Це справді гігантське місце. Майже сім тисяч квадратних метрів відведено під сортування пластику.
So, jetzt wird's etwas muffelig.
Тут трохи смердить. Щодня сюди привозять чотириста тонн. Це в сімдесят два рази більше, ніж ми з Мартіном зібрали за день.
Wir haben zurzeit deutlich mehr Material in der Anlage.
Зараз у нас тут значно більше сміття, це через коронавірус.
Das ist Corona-bedingt, äh, haben wir Verbraucherverhaltensänderungen festgestellt, dass etwa zwanzig Prozent oder bis zu zwanzig Prozent mehr Material hier sortiert werden muss.
Ми помітили зміну поведінки споживачів. У нас на двадцять відсотків більше відходів, які потрібно відсортувати. Через таку кількість пластику більша частина процесу фактично автоматизована. Сміття сортується за розміром, завдяки магнітам позбуваються металу, а інфрачервоні сканери сортують пластик за вагою. Але є деякі речі, з якими навіть ця сучасна машина не впорається.
Was passiert denn jetzt mit dem Gerät, wenn wir ihm das hier oder das hier geben?
Що станеться з машиною, якщо я покладу це чи це на конвеєр?
Ja, zwei sehr schöne Beispiele.
Два дуже гарні приклади. Це зроблено з термопластику і добре пасує для переробки, але чорний колір ускладнює роботу машини.
Das eine ist vom Material her P E T, eigentlich wunderbar zu recyceln. Äh, die schwarze Einfärbung macht es dem Gerät allerdings schwer.
Усі вчать у школі, що чорний колір не відбиває світло.
Jeder hat gelernt in der Schule, schwarz reflektiert kein Licht.
Так і тут, тим більше, що це транспортується по чорному конвеєру, і машині складно розпізнати, що це за матеріал.
Und so ist es eben hier auch, zumal es auch noch auf dem schwarzen Förderband Und dann haben die Geräte halt einfach eine Schwierigkeit zu erkennen, um welches Material es sich handelt. Zweite Thematik ist hier dieser Becher.
Друга проблема – ця йогуртова упаковка.
Da ist der Fehler, dass die Materialien nicht physisch voneinander getrennt wurden.
Справа в тому, що його різні компоненти фізично не відокремили одне від одного.
Also das heißt, wenn wir das hier jetzt richtig machen wollen würden, dann müssen wir
Тож просто розділимо, і їх буде легше переробити.
den Becher abreißen. Das und das.
Ganz genau.
Okay.
Ще одна велика проблема – багатошаровий пластик, як ця упаковка сиру. Тут до п'ятнадцяти шарів, які вже не можна розділити. Єдине, що можна зробити – подрібнити та спалити. Але при цьому виділяється багато токсинів у навколишнє середовище. Зрештою, шістдесят відсотків побутових пластикових відходів спалюються. Офіційне ж число – тридцять вісім відсотків. Але сюди входить все, що потрапляє на склад для переробки, навіть відходи, які вивозяться в інші країни. Німеччина все ще відправляє за кордон понад мільйон тонн пластикових відходів щороку. За цим показником Ф Р Н третє у світі. У Greenpeace кажуть, що багато країн, куди німці експортують відходи, знаходяться у Південно-Східній Азії. Але також правда, що не все це потрапляє на сміттєзвалища.
Щоб цього не сталося, деякі компанії створюють нові вироби з переробленого пластику. Ця компанія на півночі Німеччини виготовляє горщики для квітів. Це доволі рідкісний феномен у Німеччині. Лише близько шістнадцять відсотків усіх пластикових відходів країни перетворюються на нові вироби.
Wir sind durchaus Weltmeister, wenn man sich so Stoffstrombilder anguckt, dabei das Material zu sammeln ähm, und es vielleicht auch ein Stück aufzubereiten, aber daraus dann wieder ein neues Produkt zu machen.
Я думаю, що ми точно є чемпіонами світу зі збору пластикового сміття, і, можливо, воно трохи обробляється, але коли справа доходить до перетворення відходів на новий продукт, частка цього у виробництві занадто мала.
Und da sind die die sind einfach viel zu niedrig für das, was heute schon möglich ist.
Одна з причин – перероблений пластик дорожчий і коштує до двохсот тридцяти євро більше за тонну, ніж новий пластик. Крім того, якість знижується від того, чим частіше пластик піддається переробці. Він стає менш термостійким і легше розривається. Тож навіть сортуючи і миючи, що вимагає багато енергії, все одно не можна зробити пластик знову на сто відсотків як новий. І ринок для товарів з переробленого пластику залишається невеликим. Ця компанія вже три роки цим займається і все ще не має прибутку. Отже, фраза «Німеччина – чемпіон з переробки» не дуже відповідає дійсності. Звичайно, Ф Р Н збирають багато пластику, але лише шістнадцять відсотків насправді перетворюються на нові вироби, а решта вісімдесят чотири відсотки сміття спалюється або відправляється в інші країни. Щоб покращити ситуацію, виробники пластику мають полегшити переробку упаковки, зокрема, використовувати лише один вид пластику. А споживачі повинні вирізати пластик скрізь, де це можливо, або принаймні правильно сортувати його.